Вітаємо, друзі! Сьогодні записуємо спеціальне інтерв'ю для сайту zhytomyrcity, адже в Житомир завітав пан Олександр. Вітаю в Житомирі.
Угу.
Дивіться,
Знаю, сайт zhytomyrcity – найкрутіший сайт у світі на правах реклами.
я теж готувався, можливо, буду рознесений в пух і прах вами, але декілька <laughs> буду.
Будеш.
Все відміню і хай йому грець. В Житомир приїхав поет Ірванець. Він не належить до жодних агентів, ну і не любить багатьох президентів. Пише про Путіна, зомбі, про любов, ну а сьогодні відьомська кров. <laughs> Ось такі.
Дякую. Особливо Рима кров любов, це супер. Дякую, Олексо.
Це сьогодні така була імпровізація перед вашим приїздом.
Так. Ну, мої знання про житомирську поезію розширилися. Так.
І не будете розносити мене. Потім, після інтерв'ю.
Буду, так.
<laughs> Так, пане Олександр, як підскарбій Бубабу, маєте отримати традиційний подарунок від мене.
О, це нова ювілейна. Вау, Хвильовий, здуріти.
Микола Хвильовий, розстріляне відродження, будинок слово.
<coughs> Ну, дякую дуже, це круто.
Я думаю, буде така традиція, що ви з якоюсь монетою маєте їхати в Житомир.
Це справді. Ні, це велика рідкість. Я тобі теж привезу щось в подарунок, але наступного разу.
Домовились?
Починаємо?
Так, ми з вами вже записали текстове інтерв'ю, де трішечки розкрили сюжет «Відьомської крові».
Угу.
Ізмарагд княгині Несвіцької, там був Путін, Гітлер, багато кого іншого.
Ага.
У «Відьомської крові» хто є? Трамп, Орбан чи, можливо, Сі Цзіньпін?
Ні. <coughs> Ні, з Америки там є містер Сміт в чорних окулярах, який чаклун із ЦРУ, так.
Матриці.
І він виступає на зборах загальнонімецького з'їзду чаклунів і чарівників. І він їх просить тільки одне: не допустіть ескалації, не допустіть ескалації, і уриває в свою Америку. А таким чином мусять вирішувати самі європейці, а зокрема це українська відьма Таїсія і польський відьмак Скшетуський. Там ще є багато інших персонажів, але так сталося, що от вона із польським відьмаком, вони несуть цю місію битися проти зла. Там, ну, фабула така, що відьма Таїсія, яка надіслана в Берлін у відрядження головною відьомською радою для допомоги українським біженцям, і вона дійсно допомагає біженцям, і там бачить, як з'являється така оперна зірка Рімма Корсакова з Росії, яка показує, а до неї збіглися інтерв'юери, журналісти, і вона показує біля себе маленьку русяву дівчинку і каже: «Ето дівчинка Катя, Из-под Луганска, я хочу її удочерить. І ця героїня Таїсія, вона бачить, що, по-перше, що Корсакова теж відьма, відьма бачить відьму. А по-друге, чарівники не викрадають людей, дітей ні на викуп, ні на органи, тільки для участі в ритуалах. Після чого викрадена дитина або гине, або божеволіє. І українська відьма Таїсія бачить, що російська відьма викрала українську дитину. Все, це вам зав'язка. Далі спойлерити не буду, хто купить, прочитає.
Так, ви і так вже забагато розповіли. Чому ви вирішили всі події зобразити саме в Німеччині? Можливо, на вас вплинув ваш від'їзд у 22-му році? Можливо, якийсь залишився відбиток, і ви ось вирішили саме в Німеччині.
Ні, ну, однозначно так, але не тільки. По-перше, я маю давній дуже сантимент до Берліна, і там ця книжка відсотків на 60 берлінська.
Більше, ніж до Житомира?
Ага, десь приблизно на рівних. І водночас я вмію писати місто. Я написав свій перший роман про своє місто. Я написав про Харків, роман «Харків 1938». Навіть моя хвороба Лібенкрафта, там не назване індустріальне місто, але це теж місто. Я письменник міста. І да, це була, ну тобто, я вмію, я люблю таке писати насамперед, вже наскільки вмію судити читачеві. Але я справді виписався саме, там дуже багато описів, і мені приємно, коли люди кажуть, що вони впізнають описані місця.
Угу.
Так, десь це була данина, я достатньо багато прожив у Берліні. І Берлін, мабуть, входить у трійку моїх улюблених міст.
Чим німці відрізняються від українців?
Ні, ну німці і Берлін – це теж трохи різні речі. Ну, німці відрізняються тим, що вони німці, і вони збудували Німеччину. Українці збудували Україну і продовжують її будувати. Ось цим ми відрізняємось. Німці вже, ну як, вони будують, але в них вже <clears throat> все збудовано. Десь так можна сказати.
Але кажуть, що в Німеччині по технологіям німці відстають, у них нема таких сервісів, як Нова пошта, у них немає електронних підручників.
Ні, Україна достатньо добре в цьому плані комп'ютеризована, інтернетизована, я згоден. Є переваги, є цей банк, яким я теж не користуюсь.
Кажуть, що готівкою переважно німці користуються, правда?
Так, це, ну, тобто як, вона є. Бо в Америці люди менше мають готівки на руках, в кишенях, а німці мають готівку. Хоча, знову ж таки, і карти, я не знаю, я не заміряв, але В цілому, навіть попри, от можливо, у якихось таких галузях, так само і я погоджуся, в Україні майже скрізь добра кава. І ми зараз сидимо під хорошою кавою в Житомирі. Це було на правах реклами. А там ні. І плюс кава дорога у них, достатньо дорога, щоб ти не міг її дозволити так, як ти її п'єш в Україні.
Угу. А пиво? То легенда, що в Німеччині хороше пиво, чи...
Ні, це правда. І в Німеччина, Чехія – це пивні країни. В Німеччині нема поганого пива.
Угу.
Тобто я п'ю далеко не всяке, але в них нема поганого.
А одразу буде актуальне запитання. Зараз ніби вже мають дозволити виїзд хлопцям, чоловікам 18-22 років.
До 22 років.
Як ви вважаєте, чи має бути ось ця заборона на виїзд, чи, можливо, її потрібно відмінити? Ну, наприклад, вчителі, маючи відсрочку, вони не можуть все одно залишати межі країни.
Ну як, розумієш, я як письменник, як людина свободи, я взагалі проти будь-яких заборон. Але водночас я за справедливість. Тобто, якби в нас справедливо проводилася ротація в армії, якби в нас був нормальний призив, якби люди йшли, безперечно, могло би це розглядатися. А так, ну ти ж розумієш, це буде удар. Удар, знову ж таки, по демографії. Хто виїде? Виїдуть 19-22-літні хлопці. Це, ну, самий цвіт.
Угу.
Найкращі роки. І як ти думаєш, чи вони повернуться? Це ти мене мав питати, я теж не знаю. Оце болюче. Але то, що не повинно бути заборон, люди повинні виїжджати, я тут згоден, так. Бо взагалі ніяких не повинно бути.
Тобто просто потрібен справедливий механізм, налагоджена схема, де ось це спілкування з громадянами чесне, що ти виїжджаєш, але зобов'язуєшся повернутися.
Так. Так, має бути призив. Ну, від початку самого, так.
Угу. Пане Олександре, давайте рухатись далі. У нас зараз дуже актуальна тема, яка, ну, я не знаю, чи сколихнула Фейсбук, але популярність російського контенту в Ютубі серед дітей займає перше місця, а саме ось мультфільм, анімаційний мультфільм «Маша та Ведмідь», який перекладений українською та багатьма іншими мовами.
Так. Та від цього не став українським.
Так, він в топах, і якщо подивитись на дітей, підлітків, дуже багато вони споживають російського контенту. Це просто чутно, ти можеш сам почути це з їхніх смартфонів. Що з цим робити, що має робити держава, що мають робити батьки, так, в першу чергу, напевно.
Ну, я не певен. <clears throat> Я не маю своїх дітей, я не певен, чи я можу вказувати.
Але ваша думка, ви ж слідкуєте за усім.
<clears throat> Моя думка така. Так, моя думка така. Дивись, Ну, по-перше, в 22-му, 23-му був сплеск українізації, багато людей, емоційний струс, війна. Пробували і намагалися перейти на українську. На сьогодні помітний відкат. І до цього відкату ще й Росія постійно бомбить тими вимогами надати Україні російський статус там якийсь. І помітний відкат. Люди знову мені так легче. І коли я їм кажу, наприклад, в поїзді, так це ж через вас Путін прийшов, а ми його не звали. А те, що він не питає, чи його звуть, це їх не обходить. І, ну, я не те, що зневірився, а давайте я скажу відверто. Я не сумніваюся, що і наради вищого нашого керівництва, і їхні особисті розмови проходять російською мовою, ребята.
Як тільки камера виключається, вони переходять на російську.
І ті плівки Міндіча, про які ми всі знаємо, теж там записи не солов'їною, скажімо так. І відповідно, ну, це ж суспільство не є таким замкненим. І якщо всі знають, що там, скажімо, пані Зеленська говорить російською в побуті, то й далі і прислуга буде говорити російською, і друзі прислуги, і подружки, і так далі. І це по піраміді буде спускатися. Вони й далі показують, що український язик – це несерйозно. Ну, єдине, що вони вже говорять українською, бо у серіалі, якого я не дивився, там Голобородько приймає присягу на русском язикі. Ти можеш собі це уявити. Виріжуть тобі це інтерв'ю, я так розумію. <laughs> Да. Або ці фрагменти.
Ні, у нас нічого не вирізається, все як є, піде в ефір.
Я особисто, я вмикаю свою іронію. Я їх питаю, чи вони із Росії, откуль приїхали, з Вологди, з Альськ Костроми. І вони починають казати, да ні, я на Україні родилась, родився. Ну, і там є різні аргументи.
Та набір стандартних відмазок, зазвичай їх можна виписати.
Я не хочу коверкать. Це, знаєш, така дуже, дуже шляхетна.
Та-та-та. Стандартні фрази.
Я не хочу коверкать такий красивий язик.
Ага.
Я кажу, а чи ви знаєте випадки, щоб хтось вивчив мову і заговорив нею одразу?
Не коверкай.
Одразу досконало, так. Ну, так.
Ну, це набір стандартних відмазок, не знаю, з якого підручника вони їх беруть, але що, мабуть, в Рівному, що в Житомирі цей перелік відмазок.
Ну. Ні, ну це все надходить методичка.
Так.
Методичка є, так, і вона прописана.
Я так розумію, що ви їх тролите, всіх російськомовних.
Ну, а що мені ще робити?
Вони, ну, у мене є багато історій, які я можу на цю тему розповісти, але не варто. Врешті це наші співвітчизники, і як би це не було сумно, у нас немає інших.
Угу. У нас ще є одна проблема, яка стосується дітей, це те, що Росія викрала ну, близько двох десятків, за офіційними даними, дітей. Ця тема піднімається у відьомській крові. Що робити з цим, як їх повертати? Можливо, ви знаєте якісь механізми.
Та ні, я як, вибач, як письменник-пенсіонер, ну я не сумніваюся, що є ж уповноважені з прав дитини, є всі ці інституції, їх треба, їх є цих дітей досить багато, їх там переусиновлюють, їм міняють прізвища. <clears throat> Це все дуже-дуже жахливо. Свого часу я на театральному фестивалі в Німеччині я дивився естонський спектакль, документальний театр на цю тему про естонських дітей, яких вивозили і віддавали в російські родини. А естонська мова одна з найважчих у світі, і діти її забували. І потім знаходили, уже в пізніші часи знаходили цих дітей, повертали. А вони не говорять естонською. Уявляєш, яка трагедія? З українською, російською так не буде. Це все-таки ближчі мови. Якщо ця дитина вважає себе українцем, вона заговорить українською.
Якщо вона знатиме про те, хто він є.
Коли її, так, коли її повернуть, коли ми їх повернемо. Але ну ні, ну на це існують великі державні інституції. Я не знаю, як я, сидячи на лавці в Житомирі, можу цьому сприяти. Я про це думаю, мені це болить.
І ви це відображаєте в своїх роботах.
Я думаю, ну так. Я про це написав, нашу дівчинку перемагають, але нашу дівчинку рятують після того, як перемагають, але дівчинка теж непроста.
Угу. Так, пане Олександре, будемо завершувати. Можливо, у вас...
Бо я вже розкажу всю книжку.
<laughs> Так, у вас ще попереду зустріч з житомирянами. Можливо, у вас є спойлери для нас стосовно ваших наступних робіт, про що хочеться писати, які персонажі там будуть.
Ні-ні-ні. Я, ну єдине,
Ну ж є задумки.
я це вже, так от, я вже це казав навіть на презентації в Луцьку. У мене в житті про деякі мої твори, про мій роман «Рівне ровно», і ще в мене є така повість «Очамимря». І про ці два твори мене питали, мені казали, а чому ти не напишеш продовження? Я казав, не напишу, бо все, я вичерпав тему. А тут, якщо ти вже прочитав, ти зауважив, там лишаються нитки, і навіть після обвалу театру тіло Корсакової не знайдено. І там є з чого писати третю частину, і я її, можливо, напишу, стукаю по дереву, тьху-тьху-тьху.
А, до речі, за міжнародним авторським правом твір, змінений на третину, це вже інший твір.
Угу.
І я видам це під іншою назвою. Це мені Санін розказував, у кіно теж так само. І він розповідав про якогось режисера, який зняв один фільм, потім дозняв півгодини і випустив його під новий. І потім ще дозняв півгодини, і таким чином три фільми, які на базі одного.
Ну що ж, пан Олександр, я вам бажаю творчих успіхів, натхнення, щоб ми <laughs> зустрічалися частіше.
Так. Угу. Бажай, бажай.
У нас уже добра традиція.
Дякую, Олексу, дякую.
І «Змарагд княгині Несвіцької», 24-й рік, «Відьомська кров», 25-й.
Це... Так, так. Так.
Ну, в 26-му має щось.
Ні, так швидко не буде.
Ні, не буде. Не працює.
Ні, я ну, справді я виснажений. Усе, розгружайте нас.
Все, я дякую вам.
Да, дякую тобі.
Дякую за це інтерв'ю.